Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги килимок для дому. Це ідеальне рішення для забезпечення комфорту та безпеки на кухні або в інших зонах будинку. Вони виготовлені з міцного та зносостійкого матеріалу. Килимки мають протиковзке покриття, яке запобігає ковзанню навіть на гладкій підлозі, що робить їх чудовим вибором для кухонь. Килимки відрізняються стильним дизайном та легко вписуються в інтер'єр, додаючи затишку та завершеності декору. Вони також допомагають підтримувати чистоту, адже збирають бруд та пил зі взуття біля вхідних дверей. Килимки легко чистяться та не вимагають особливого догляду.